Яка тканина краще для дитячих меблів?
Напевно, та практична, яка чиститься, не брудниться, можливо, та, яка має класний насичений колір, мікровілюри. Люди обирають ось такого плану тканини. Вони зазвичай мають такі широкі палітри, де яскравий колір присутній, комбінації різних кольорів прикольно поєднуються між собою, загалом відповідає дитячій кімнаті. <laughs> Забруднення не проникає глибоко в верхній шар і його легко прибрати з поверхні. Враховуючи, що тут коротенький ворс, ви просто замиваєте, можна навіть фері використати, і будь-який фломастер, навіть чорний, відмивається без проблем.
Всі зазвичай переживають за те, що там ненатуральний склад, 100% поліестер, і як взагалі з цим бути? Чи це шкідливо, чи ні?
Це така історія про натуральність взагалі цікава. Років 15 назад на ринку було достатньо багато матеріалів, які були натуральні, але у них зносостійкість складала всього лише 15-20 тисяч циклів. Якщо тканина натуральна, будьте готові до того, що вона не служить 10 років, тобто вона розтягується швидше і зношується швидше, а натуральності там всього лише може бути там 10, 15, 20%. Чи варто взагалі обирати натуральну тканину і чи її заморачуватися, її шукати? Бо натуральною можна назвати льон, хіба ж це повна натуральна тканина може бути. Якщо ви хочете отримати або очікуєте від меблевої тканини, що вона буде зносостійка, відштовхувати воду, вона там антикіготь і таке інше, то це поліестер. Це 100% поліестер буде. Ну, можливо, в поєднанні з якимось там відсотком акрилу. Якщо шукаєте класну тканину для дивану, така, щоб і чистилася, і практична була, і довго служила, і антикіготь, можете написати нашим менеджерам на сайті, можете зателефонувати, або ми вам передзвонимо, лишайте свої контакти в формі.